Ви знаєте, що люди собі задають таке запитання? Зараз віра в Бога, вона взагалі актуальна? Це треба взагалі? Каже пастор Станіслав, нам потрібно відкрити очі і подивитися, тому що нам очі засліпли комусь гроші, комусь діти, комусь маєтки. І треба розгледіти, подивитися на світ, що в світі робиться. І пастор сказав раз таку річ, яка мене дуже торкнулася мого серця. Що потрібно мати в голові, щоб надіятися на світ, в якому стільки війн, стільки хвороб, стільки проклять, стільки зла. І як можна надіятися на такий світ? Тому віра в Бога, вона настільки актуальна, що вона допомагає пережити в цей світ. І ви знаєте, Слово Боже настільки актуальне, що пастор показує історію і каже, що в нашому світі вже давно мало бути найбільше війн, більше війн, ніж було. І це не було тільки із-за того, що Біблія пише, не буде кінця, допоки не буде проповідано всьому світу. Тому місія Слова проповідує до краю землі, щоб виконати найбільше повеління Ісуса Христа.